Слава Ісусу Христу, шановні брати, сестри, шановні друзі! Буквально вчора в Львівській богослівській семінарії проходив захист робіт як студентами із магістратури, так і з бакалаврату. І мені приходилося там бути, мав можливість, чув. Сьогодні там випуск студентів, як із магістратури, так і бакалаврату. Львівська богослівська семінарія робить дуже важливу справу навчання студентів, навчання людей, молоді, братів і сестер. Це в першу чергу повинно робитися було на рівні церков, на рівні церквів помісних служителями. Біблія дуже багато говорить про навчання. А давайте я прочитаю кілька текстів, користуючись можливістю, нагодою. Перший текст послання до Ефесян, 4 розділ з 11 віршика. «І він дарував одних як апостолів, інших як пророків, інших євангелистів, інших пастирів та вчителів, на вдосконалення святих у справі служіння, для збудування тіла Христового, поки всі не прийдемо в єдність віри і пізнання Сина Божого, у мужа досконалого, у міру літ повноти Христової, щоб надалі ми не були немовлятами, які хитаються, захоплюються всяким вітром вчення, по лукавству людей, за хитрим мистецтвом зваблення, але, говорячи істину в любові, ми в усьому зростали в того, який є глава, Христос, з якого все тіло, що складається та з'єднується завдяки всяким зв'язкам, що взаємно скріпляють, при дії у свою чергу кожного окремого члена, одержує прирощення тіла до збудування самого себе в любові. Цей текст говорить, що в церкву Бог дав дари. Цими дарами є певні особи. І що вони повинні робити, і який повинен бути результат. Відкриваємо Євангеліє від Матвія, 28 розділ, велике доручення Ісуса, з 18 тексту читаємо. «І підійшовши, Він промовив їм: Дана мені всяка влада на небі та на землі. Отже, коли підете, навчіть усі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх дотримуватися всього, що я повелів вам. І ось я з вами усі дні до кінця віку. Амінь». І в цьому великому дорученні є кілька слів, які нас говорять про навчання. 19-й вірш. Отже, коли підете, навчіть. І це слово тут, іменно в цьому вірші, навчіть, означає зробіть моїми послідовниками, моїми учнями. Дальше хрестіть цих людей в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. І це, слава Богу, робиться. Але на цьому не зупиняється Ісус. Він продовжує, 20-й вірш, навчаючи їх дотримувати всього, що я повелів вам.
Навчаючи їх, повинен бути дальший процес навчання Божому Слову в істині. Про це Ісус говорить, вже спасенних людей. І ось я з вами в усі дні до кінця віку. Амінь. Давайте прочитаємо ще один текст, друге післання до Тимофія, другий розділ, перші два вірші. Отже, сину мій, зміцняйся в благодаті, що у Христі Ісусі. І що ти чув від мене при багатьох свідках, передайте вірним людям, які будуть здатні інших навчити. Що чув від мене, передай іншим, які здібні будуть інших навчити. І сьогодні це робить Львівська богослівська семінарія, да? До праці якої задіяні саме різні працівники. І ще один текст, це вже практика, яка була в апостолів, першоапостольській церкві, другий розділ 42 вірша. І вони незмінно перебували в вченні апостолів, і у спілкуванні, і в хлібопереломленні, і в молитвах. Був же страх у всякій душі, і багато чудес і знамень звершилося через апостолів. Всі ж, хто вірував, були разом і мали все спільне, і продавали свої маєтки і майно, та ділили це на всіх залежно від потреби кожного. І кожного дня з незмінною однодушністю перебували в храмі та, переломлюючи по домах хліб, приймали їжу в радості і простоті серця, прославляючи Бога та маючи прихильність усього народу. Господь же повсякденно додавав спасенних до церкви. Дуже хороша кінцівка, дуже хороший результат. Але що цьому передувало? Перше, і вони незмінно або ж постійно перебували в вченні апостолів. Не тільки, звичайно. Тому це все має велике значення. Навчання в церкві має велике значення. Люди повинні бути обізнані в істині. І що ми хочемо, щоб люди практикували, спочатку слід цьому навчити. Здорова наука, здорова практика. Тому хай допоможе нам Бог пам'ятати ці речі. І на закінчення з послання до Галатів хотів би прочитати дуже важливий текст, який часто можемо забувати. 6 розділ, 6 вірш. А той, хто вивчає слово, ділись усяким добром із тим, хто навчає. Це по Писанню. І не один текст про це говорить. Тому, шановні, хай Бог благословить кожного з нас, щоб нам долучатися до тої справи, яка повинна робитися в церкві не тільки в тілі Христовому, а це навчання. Звичайно, це не тільки ця справа повинна робитися, є й інші справи. І ми повинні служити кожен тим даром, яким нас наділив Господь.
І в післанні Петра в четвертому розділі 10 віршем Петро говорить: служіть один одному кожен тим даром, згідно своїх здібностей, да, а не просто що хочеться комусь або хотілося б, а тою здібністю служити, якою Бог наділив. І це саме правильно буде і саме мудро. І саме буде найкращий результат, це коли кожен тим даром, якого отримав. Хай допоможе нам Господь бути в цій справі, включатися. А шановні, хто мене чує, молодь особливо, і не тільки, кого є бажання навчатися в якихось закладах, вищих духовних закладах, скористайтеся цим, не відкладайте. Повірте, ви не пожалієте цим, що ви підете і будете навчатись. Це дуже хороший час. Ви будете вкладати в розвиток, а не в каміння. І це мудро, і це правильно. І це коли ми інвестуємо в життя, в самого себе. І свого часу це дасть хороші плоди. Тому хай Бог благословить. Один з гарних закладів, який я зазначив, це Львівська богослівська семінарія, де навчалося багато людей і сьогодні навчається, не дивлячись на ситуацію, яка є в нас в країні. Тому, шановні, хай Господь благословить нам бути в цьому процесі. Як навчатись, так і навчати. Звичайно, кожен робить ту справу, до якої Господь покликав. Хто пророк – пророкуй. Євангелист – євангелізуй. Вчитель – навчай. Хай Бог допоможе в цьому. Різна справа повинна робитися в церкві. І це так просто необхідно. Буде менше всяких обочень, менше поганої практики. Коли буде здорова наука, буде здорова практика. Хай всіх Бог благословить. Будьте благословені. До нових зустрічей.